Український солдате, батьку, сину і брате, повертайся скоріше додому, до дітей, до дружини, до всієї родини. В рідний дім принеси перемогу. Тебе вдома чекає і очей не змикає твоя матінка добра і мила. Знов ночей не діспала, на колінах стояла. Вона Бога за тебе просила. Український солдате, лиш не смій помирати. В тобі міць, в тобі віра і сила. Рідний дім захищаєш, нас грудьми закриваєш, бо ти наші надійні вітрила. Цілу ніч на сторожі гонив танки ворожі, руки в кров і у рани всі ноги. Український солдате, ми з тобою, наш брате, лиш разом досягнем перемоги. Ми за тебе горою будем разом з тобою рідний дім від катів боронити. Український солдате, ще будем процвітати, жити, мріяти й знову любити. Уперед! Не здавайся, лиш живим повертайся. До рідненької отчої хати там сім'я, там дитина, там кохана дружина, там є батько старенький і мати. Український солдате, будеш гордо стояти за країну свою, за родину. Ти міцний, наче криця, в серці вогник іскриться. Тільки ти захистиш Україну.